Ми разом з вами продовжуємо мандрувати до цілі отримати високий урожай сої, друзі. Через те, що соя – це високоприбуткова культура, коли можна отримувати по ній три тони і навіть більше. І з протеїном там не менше сорока п'яти відсотків, а краще і більше. Це дійсно високомаржинальна культура, але потрібно отримати хороший урожай. Ми з вами вже розглядали досить багато тем, як посіяти, які необхідно добрива внести, які підібрати сорти, які обробіток ґрунту. І ми будемо ще багато розбирати питань. А сьогодні ми для вас підготували, друзі, дуже важливу тему в отриманні урожаю, урожаю сої. Це а які гербіциди, а точніше діючі речовини, впливають токсично на посіви сої, тобто мають найбільшу післядію. І якщо в історії поля вони були внесені, чи на попереднику, чи на передпопереднику, це досить важливо, друзі, то ви обов'язково звертайте на це увагу, а скільки днів від внесення до сівби вашої сої пройшло. Тому, сподіваюся, вам буде корисно і цікаво.